Вітаю, ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Що відбулося за 43-й тиждень 23 року з 23 по 29 жовтня. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Катерина Савченко. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз.
Спонсор нашого показу – Спрага. Раптом це твоє.
І не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу. Тож починаємо наш випуск.
Довгоочікуваний спікер. Ми з вами дуже уважно спостерігаємо за політичною турбулентністю в Штатах, адже від цього залежить, наскільки вчасно та як багато допомоги ми отримаємо.
Після нещодавнього звільнення спікера Палати представників Кевіна Маккарті Конгрес був неспроможний ухвалювати будь-які закони, поки не оберуть нового спікера.
Цього тижня вони нарешті його обрали, тож спікеріада закінчилась. Новим спікером Палати представників став Джонсон. Не той, про якого ви подумали, а республіканець Майкл Джонсон. Взагалі він вважається противником допомоги Україні, тому в наших ЗМІ можна було часто почути, що його перемога для нас найгірший варіант. Роль спікера Палати представників надзвичайно важлива для роботи Нижньої палати Конгресу. Якщо в нас спікер Верховної Ради – це радше модератор дискусії, то в Штатах спікер може обирати, який закон ставити на голосування, а який ні. Незалежно від того, підтримали б цей закон інші конгресмени чи ні. Таке собі право вето, яке нічим не обмежується. Звісно, існують інструменти, які дозволяють обійти це вето, проте вони надзвичайно складні у реалізації. Наприклад, думку спікера може змінити громадський резонанс або лобісти чи домовленості з іншими політиками.
Тобто, фактично, ми зараз опиняємось в ситуації, в якій будь-який закон про допомогу Україні ризикує бути не просто не підтриманим Конгресом, але й навіть не поставленим на голосування.
Республіканець Майкл Джонсон для нас неоднозначна фігура. З одного боку, він був тим, хто голосував за закон про ленд-ліз у 2022 році, проте виступав проти його продовження цього року. Він як типовий республіканець-трампіст вважає, що Штати не повинні витрачати гроші за кордон, поки мають проблеми в себе в країні. Так що, це означає, що допомоги Україні більше не буде? Насправді, безпосередньо перед голосуванням за нового спікера він заявив журналістам, що ніколи і не був проти допомоги Україні та що Путін не має досягнути успіху. Ось так поворот!
Власне, політична система в Штатах влаштована таким чином, що республіканці з демократами в будь-якому випадку домовляться між собою. Просто питання, як швидко це відбудеться.
Перемога республіканця Майкла Джонсона не означає, що Україні перестануть допомагати. Радше це означає, що сторони про щось домовились. На мою думку, тут важливо уточнити, що ми можемо почути ще багато неоднозначностей, але все стане на свої місця до 17 листопада, адже саме до цієї дати Конгрес має прийняти новий річний бюджет.
Я переконаний, що Україна продовжить отримувати принаймні військову допомогу. Питання полягає лише в її обсязі та умовах. Так, пакет допомоги нам можуть об'єднати з допомогою для єврейської держави, так звані 100 мільярдів американського президента, або їх не об'єднають і будуть приймати окремо. Тоді вийде, що Білий дім не зміг пролобіювати свою позицію. Незалежно від цього, в Штатах чітко розуміють, що російсько-українська війна – це питання геополітичного масштабу. Тепер лишається їх переконати в тому, що вони, як глобальний гравець, не можуть не брати в цьому участі. Врятуй красу. Кожен день, поки Україна потерпає від російської агресії, зростає число збитків, руйнувань та, що найболючіше, постраждалих українців. Країну поступово відновлюють, а відновленням людей і побутів треба займатися вже зараз, адже це найцінніше, що у нас є. Повернути зовнішність українцям, які внаслідок вторгнення отримали травми обличчя, допомагає благодійна ініціатива «Врятуй красу». Цього тижня у проєкті оперували 19-річну Аню Котову, дівчина родом із Сєвєродонецька, який окупований країною-агресоркою. Там досі залишаються мама та бабуся Ані. Дівчина ж у 22-му році разом з хлопцем Денисом переїхали до Дніпра. 14 січня був її день народження, який Аня хотіла відзначити у вузькому колі, не виходячи з дому. Близько 15-ї години її зателефонували родичі по відеозв'язку. Світло вимкнули, тому вона стояла на кухні біля вікна. Вмить її відкинуло, і вона впала на підлогу. Це був приліт ворожої Х-22.
За словами Ані, вона не чула жодних звуків і від того моменту нічого не бачила. З сусідньої кімнати прийшов Денис, який вивів кохану до швидкої. Аня розповідає, у той момент найбільш моторошними були крики людей на вулиці.
А далі лікарня та найтяжчі дні. Ані робили перші екстрені операції, які для Дениса тривали цілу вічність з думками, лиш би його дівчина вижила. Лікарі дістали осколок, що був близько до сонної артерії, але, на жаль, не вдалося врятувати око Ані.
У цей складний період хлопець вирішив зробити їй пропозиції руки та серця зі словами «Я не хочу тебе втратити», тим самим показавши, що він поруч, незважаючи ні на що. У цей час вони вже були у Львові. Лікарі дозволили їм вийти на двір, а молоді тим часом пішли до РАЦСу та розписалися.
Через 2 тижні Аня мусила їхати далі до Австрії, де їй довелося пережити ще вилучення осколків, операцію на травмованому пальці, протезування ока. Але на цьому лікування не завершилось. Обличчя та тіло Ані у чисельних шрамах. Тому вона звернулася до благодійної ініціативи «Врятуй красу» та після онлайн-зустрічі з командою приїхала до України. Цього тижня в межах ініціативи пластичний хірург Тамерлан Кадієв в клініці «Нове тіло» виконав складну операцію, під час якої висік рубці на обличчі та вилучив ще один осколок, який завдавав їй болю. Підтримати Аню приїхала українська співачка та телеведуча Оля Цибульська. Сюрприз героїні Оля зробила після першої консультації. І навіть до операції вона встигла здійснити маленьку мрію Ані – спільну фотосесію. Враження героїні перевищили очікування. Каже, навіть не думала, що з чисельними рубцями зможе відчути себе гарною.
Засновниця проекту Євгенія Ізмайлова в своєму інстаграмі подякувала Олі за її небайдужість та емпатію. Тим часом Аня вже відновлюється після операції. Разом з «Врятуй красу» вона йде до любові до самої себе, нових цілей та мрій, одна з яких – справжнє весілля з білою сукнею, фатою та виїзною церемонією. Аня дізналась про цю ініціативу випадково із соцмереж, звернулась та отримала допомогу. Багато хто переживає свої травми на самоті і з різних причин не звертається по допомогу.
Будь ласка, якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, заходьте до нас на сайт і заповнюйте анкету. Ми бажаємо допомогти таким людям повернути їх красу.
Покликання лишаємо в описі та закріпленому коментарі, або ви зможете скористатись QR-кодом на екрані. Нова загроза. У ніч на 22 жовтня окупанти використали проти України, окрім типових шахедів та Х-59, два нових БПЛА невстановленого типу. Наступної ночі, вже в понеділок, атака повторилась і ворог знову використав безпілотник невстановленого типу. Після знищення цього невідомого БПЛА в інтернеті почали публікувати фото, нібито з рештками двигуна типу DLE-60, а російські воєнкори почали говорити про перше використання проти України дронів «Італмас» або «Герань-3». Відомо, що цей двигун широко використовується російською компанією «Зала», що виробляє ланцети.
Вони самі публікували відео в вересні цього року, де показували виробництво БПЛА в торговому центрі. Мовляв, великі бренди від нас пішли, тому тепер їх місце в торгових центрах займе виробництво зброї. Саме в цьому ТЦ вперше показали безпілотник «Італмас».
До речі, назва цього безпілотника «Італмас» – це власне назва цього торгового центру. Схоже, що на сарматів болотян креативність закінчилась. Інформацію про застосування проти України цих дронів публікує також і Американський інститут вивчення війни, однак не підтверджують наші повітряні сили. Наразі там зазначають, що безпілотник виглядав так, що його міг зробити будь-який гурток авіамоделювання. Тому наразі замало підстав говорити саме про Італмаси. Однак факт залишається фактом. 22 та 23 жовтня це були якісь нові БПЛА, а це для нас доволі неприємно. По-перше, це означає, що РФ здатна сама виробляти БПЛА навіть попри санкції. Йдеться не тільки про зброю жувальної гумки і палок, якою Італмас, але й про модернізацію високотехнологічного БПЛА «Ланцет», який місяць тому почав літати значно далі, чим створив силам оборони України чимало проблем. По-друге, це означає, що тепер повітряних загроз може бути більше. Так Італмас майже вдвічі дешевший за «Шахед», який і сам на фоні інших видів військового озброєння є дешевим. Також він повільніший та менш небезпечний, проте їх можна виробляти багато і тим самим створювати значне навантаження на нашу систему ППО.
Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів, що в Генштабі це усвідомлюють, саме тому наша система ППО теж не стоїть на місці, так само, як і засоби виявлення повітряних цілей. На мою думку, попри те, що ці безпілотники малопотужні, гучні та повільні, велика їхня кількість на додачу до іншого заліззя, яке, за даними нашої розвідки, росіяни весь цей час накопичували, можуть нашкодити енергосистемі України. Звісно, цього разу ми підготовлені трішечки краще, однак ніхто не може гарантувати, що блекаута цієї зими не буде. До речі, ви можете самі допомогти силам ППО знаходити цілі, скориставшись додатком ЄППО на смартфон. Він дозволяє позначити за допомогою датчиків смартфона напрямок руху цілі. Тільки, будь ласка, перед тим як позначати ціль, переконайтеся, що перебуваєте в безпеці. Скандальне весілля. Днями на Львівщині відгуляли чергове гучне весілля. Здавалось би, а де тут новина? Весілля так весілля, але величезну кількість українців обурив той факт, що нареченим виявився Олег Захаров, скандальний блогер, який був одним з організаторів так званих п'яних вечірок. Це та справа, в якій троє хлопців споювали дівчат на орендованій квартирі в Києві і фільмували це все на відео. У березні цього року Олегу Захарову повідомили про підозру у вчиненні насильницьких дій сексуального характеру без добровільної згоди. Проте наприкінці березня хлопець вийшов під заставу у 400 тисяч гривень. Проте не пройшло й півроку, як він знову вляпався в черговий скандал. Гулянка проходила у готелі «Едем Resort Medical and Spa». Це один з найдорожчих закладів країни. Ведучим свята був дуже відомий український комік Юрій Ткач, а гості розкидали ніби як доларові купюри та співали російський реп.
На самого Олега Захарова вилився шквал критики за банкет посеред чуми, тому що гулянка була не просто дорогою та гучною. Не пройшло й декілька тижнів з одруження в цьому ж закладі екс-прокурора зі Львова Ростислава Ільницького і його нареченої Роксолани Москви, які зіграли розкішне весілля за мільйони гривень.
Ну невже не можна було навчитися хоча б з цього кейсу? Постраждав через цю колаборацію Юрій Ткач, який запевнив, що не знав про скандальний бекграунд нареченого. Він визнав цю ситуацію ганебною та повідомив, що передав весь свій гонорар на потреби ЗСУ. Юрій Ткач запевнив, що такого з його боку більше не повториться. Хоча насправді зрозуміти бекграунд Захарова можна було просто вбивши в Google його прізвище. Там все забито статтями про скандал з вечірками. Але нехай не догледіли. Власне, вже після цього скандалу з весіллям люди звернулись до прокуратури за роз'ясненнями з приводу того, як просувається справа горе-блогера. Там повідомили, що 26 жовтня направили до суду обвинувальний акт щодо організатора та двох учасників блогерських вечірок. Прокурори запевняють, що адвокати обвинувачених навмисно затягували ознайомлення із матеріалами справи. Тобто, фактично, поки справедливість буксує, обвинувачений собі спокійно гуляє. Але, схоже, тепер їм доведеться прискоритись. На мою думку, взагалі цікаво, чи цей блогер навмисно влаштував таку вечірку, щоб вона стала черговим скандалом, чи він сподівався це приховати. Якщо навмисно, то, певно, його метою був постійний гайп. Ймовірно, це і є джерелом його прибутку.
І це мало б сенс у мирний час, але на час війни, бо наразі це виглядає настільки ж недолуго, як бруківка в Житомирі чи Одесі. Це просто колосальні гроші, які замість того, щоб іти на перемогу, йдуть просто в нікуди. Світові чвари. Останнім часом видається, наче всі посварилися з усіма. Буквально. Ось тут вам прем'єр Угорщини Віктор Орбан порівнює вступ Угорщини в ЄС з радянською окупацією і викликає відповідь верховного представника Європейського Союзу із закордонних справ та безпекової політики Жозепа Бореля, який каже буквально: Угорщину в ЄС ніхто силоміць і не тримає. Тут вам сварка між ООН та єврейською державою через висловлювання генерального секретаря організації Антоніо Гутєреша, який засудив контратаки єврейської держави по сектору Гази, заявив, що палестинці 56 років живуть під окупацією, на що міністр закордонних справ єврейської держави Елі Коен скасував зустріч з генсеком ООН, заявивши, що він не гідний керувати цією організацією та має піти з цієї організації. Взагалі, надалі єврейська держава планує переглянути свої стосунки з ООН. З іншого боку, конфлікт між президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Євроради Шарлем Мішелем, які намагаються поділити зони впливу. Тому вони окремо зустрілися з президентом США, а цього тижня Урсула провела міжнародний форум, на який не запросила Мішеля.
Звучало б як кумедна Санта-Барбара, якби не йшлося про глобальну політику, яка впливає на Україну.
І саме в цей час на трибуну в Туреччині виходить їх президент Реджеп Таїп Ердоган і каже, що насправді Хамас – це визволителі. Тобто, як бачимо, всі світі наче показились. І якщо такі речі відбуваються на рівні керівників, то ми можемо тільки уявити, які чвари точаться на рівні посольств та представництв. Насправді, щось схоже ми вже бачили на початку російсько-української війни. Наприклад, Шольц та Макрон перестали домовлятися з очільником Кремля тільки тоді, коли було звільнено Бучу. Власне, після того, як вони на власні очі все побачили. Конфлікт між Хамас та єврейською державою в цьому сенсі набагато більша точка напруги. Адже якщо говорити прямо таки відверто, то єврейська та палестинська держава для сучасного політичного світу надскладний кейс. Адже політики з обидвох боків бояться робити рішучі кроки, щоб не втратити свою владу. Саме тому вибух цього регіону спочатку ввів всіх в ступор, а потім призвів до сварки. 20 жовтня з овального кабінету виступив з промовою президент Сполучених Штатів. От він то якраз розуміє, що відбувається. Саме тому він каже, що війна Хамас і війна РФ – це хоч і дві різні війни, проте вони обидві намагаються знищити демократію. Демократія – це та засада, на якій стоїть Америка. Саме тому він говорить, що ці війни – загроза для Штатів. І відтак Штати мають бути не обережними у своїй політиці, а рішучими. Насправді з ним важко не погодитись. На мою думку, якби Захід був би рішучим на початках нашої війни ще у 2014 році, всього цього могло б не бути взагалі. Сьогодні рішучість – це те, чого вимагають від політиків. І в цьому сенсі теза про те, що ми стоїмо на рубежі, який визначить світовий політичний порядок на наступні десятиліття, звучить як заклик нарешті витягти голову з піску.
РФ брязкає зброєю. Відносно нещодавно на болотах жваво обговорювали припущення пропагандистки Симонян про те, що якщо ЯЗ підірвати на територію самої ж РФ, то вся електроніка у світі ніби як має вийти з ладу. Таким чином вона пропонувала боротися з технологічною перевагою на полі бою інших країн, в тому числі й України. Тоді цю тезу зустріли доволі жорстко, що показово на самій Росії. Хтось сміявся, хтось сердився. Проте ми ж розуміємо, що хоча російські пропагандисти виглядають як самостійні фігури, вони все ж є рупором певних сил у Кремлі. І без його відома ні про що не говорять. Так, звісно, не йдеться саме про застосування ЯЗ на території РФ, як казала Симонян. Це просто марно і небезпечно.
Насправді ми вже тоді подумали, що вона готує суспільну думку до реальних випробувань ЯЗ на території РФ. Це менш безглуздо, але все ще небезпечно.
Цього тижня РФ провела навчання з, як сказав Шойгу, нанесення масованого удару стратегічними наступальними силами у відповідь на удар противника. Так, звісно, це не саме випробування ЯЗ, бо не було практичного застосування цієї зброї, лише запуски порожніх болванок. Проте реальне випробування і випробування засобів ураження мають однакові цілі. Взагалі, коли ми говоримо про постійне випробування зброї, то нам, на думку, точно має спасти Північна Корея. Ця країна є абсолютним маргіналом світової політики. Проте вона постійно вдосконалює свою зброю і демонструє її світові з тезами. От такі ми могучі, ми можемо вдарити, і ух! Абсолютно очевидно, що РФ робить це з цією ж метою. 25 жовтня Рада Федерації схвалила раніше ухвалений Держдумою законопроект про відкликання ратифікацію договору про всеосяжну заборону випробувань ЯЗ. Цей договір РФ підписали з США ще в 2010 році в рамках політики денуклеаризації. Проте з того часу багато чого змінилось. Навіть попри відмову від створення нових засобів ураження, РФ все одно залишається першою по цьому озброєнню країною в світі.
Рупори пропаганди робили з неї справжнє чудо зброю, і це спрацювало навіть на західних політиків, які справді боялися могутності РФ.
Черга потужних поразок РФ Україні довели всьому світові, що армія РФ далеко не така могутня, як вони малювали, і РФ поступово почала втрачати позиції на світовій арені. Її перестали боятися. Адже найкраща зброя – це та, яка потенційно може бути використана, але ніколи офіційно не проголошується, що вона буде використана. Коли з'являється риторика ЯЗ, це радше показник слабкості, бо країна загнана в глухий кут і користується останньою можливістю. На мою думку, не виключно, що РФ проведе реальне навчання з використанням ЯЗ на своїй території. Можливо, це буде дуже обмежене випробування десь Сибіру, тому що теперішнє навчання не виглядало настільки масштабно, щоб когось налякати. А їм треба саме цього, тож зараз в Кремлі можуть піти на рішучіші кроки. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.